Вітаю всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. І у цьому відео, друзі, я вам покажу, які мінівени можна придбати на львівському авторинку. Сьогодні буде багато різних цікавих автомобілів. Підписуйтесь і розпочинаю огляд мінівенів. Chevrolet Orlando, ціна його вісім вісімсот п'ятдесят, чотирнадцятого року, один і вісім бензин, коробка автомат. Номер телефону, сподіваюсь, вам видно, нуль дев'яносто три п'ятсот п'ять сорок вісімдесят сім. Коробка автомат, чотири електросклопідіймачі, датчик світла, дощу, мультикермо, клімат-контроль та підігріви сидінь. Автомобіль, до речі, має сім місць, обслугований, також позаду, як ви бачите, є парктроніки. Opel Zafira десятого року, один і дев'ять дизель на механіці. Ціна не вказана, вказаний номер телефону. Ви тоді дзвоніть, запитуйте всі деталі та подробиці. Авто має тканинний салон та кондиціонер. Ще одна Opel Zafira, вона ж легкосплавними дисками, лінзованою оптикою, передніми задніми парктроніками. одинадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, семимісна, один і сім дизель на механіці з комбінованим салоном шкіра зі тканиною та клімат-контролем. Нагадую, автомобіль має сім місць. Рено гранд сценік, ціна його сім сімсот, один і дев'ять дизель на механіці, триста десять пробігу, власник написав номер телефону дев'ятого року. Шестиступка механіка. Так виглядає у нас передня панель, гарна комплектація, коричнева шкіра йде, механіка шестиступка, також це семимісна версія. Панорамний дах, підігріви передніх сидінь у нас ідуть, легкосплавні диски та безключовий доступ.
Сідушки. Вона і друг.
Peugeot п'ять тисяч вісім, комплектація джі ті Line сімнадцятого року, дволітровий дизель автомат, ціна двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів і автомобіль повністю обслугований. Автомобіль має безключовий доступ, мертві зони, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, мультикермо, віртуальний дисплей, чорна стеля. Дуже-дуже красиве авто. Також для заднього ззаду є шторки. Подивіться, яка красива шкіра. Дуже-дуже цікавий автомобіль. Дефлектори обдуви є для задніх пасажирів, парктроніки перед-зад. Ось такий п'ять тисяч восьмий.
Друзі, також нагадую, що на нашому авторинку є менеджер компанії AUTO.RIA, який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Така послуга виключно тільки на CarBazar.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Opel Zafira одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті шістнадцять тисяч пробігу в автомобілі, номер нуль дев'яносто п'ять чотири дев'ять три сім один два сім. Друзі, саме це дволітровий дизель, сім місць і ціна дев'ять двісті за рестайлінгову Зафіру. Досить, досить гарна ціна. Так виглядає у нас передня панель, механіка шестиступочка, кондиціонер, мультикермо. Вже на українській реєстрації, зробили договір і поїхали на автомобіль додому. Ще одне п'ять тисяч восьмий Peugeot у нас до рестайлінговий, також дволітровий дизель, гарний потужний автомобіль, одинадцятий рік, сім місць, на механіці з проекцією, навігацією та легкосплавними дисками. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, мультикермо, повний електропакет. Також панорамний дах, шторки. Третій ряд сидінь вам показав, парктроніки присутні, машина пригнана, розмитнена та сертифікована. п'ять тисяч восьмий Peugeot вісімнадцятого року, один і шість дизель, досить економічний, коробка автомат іде Aisin, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, автомобіль повністю обслугований, семимісний за ціною двадцять тисяч вісімсот доларів. Так виглядає у нас передня панель, також віртуальний дисплей, мультикермо, дуже все цікаво виконано, тканина досить цікава, також дверні карти зі тканини. Покажу вам ще середній ряд. Ось так виглядає автомобіль. Чудовий варіант великого сімейного економічного мінівена. Mercedes Citan тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сімдесят пробігу. Двигун такий самий, в принципі, у нас як в Реношки. Ціна його дев'ять тисяч шістсот. Дуже хороший стан автомобіля. Друзі, той самий кенгурик, тільки від компанії Mercedes. Подивіться, як виглядає. Повністю, повністю ідентичне авто. Але я думаю, що компанія Mercedes все ж таки додала шумоізоляції, доробила певні якісь деталі, і машинка буде трішки комфортніша. Volkswagen Touran, один і чотири бензин, коробка автомат, одинадцятого року, двісті тридцять сім тисяч пробігу, в досить гарній комплектації. Автомобіль має чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь.
Mitsubishi Grandis четвертого року, два і чотири у нас газ, бензин на механіці, двісті сімдесят чотири пробігу, ціна такого мінівена чотири тисячі п'ятсот доларів. Так виглядає авто. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, обов'язково телефонуйте за номером телефону, який вказаний на ціннику, і торгуйтесь напряму по автомобілю з власником. Volkswagen Touran четвертого року, один і шість атмосферний двигун, два комплекти гуми, механіка, двісті п'ятдесят одна пробігу, ціна його шість тисяч шістсот доларів. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, механічну коробку передач, другий комплект гуми, як ви бачите, є в багажнику. Машинка вже розмитнена та сертифікована. Peugeot Partner Tepee, це у нас оригінальний пасажир, автомобіль дванадцятого року, ціна його вісім п'ятсот, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель. Двері відкриваються з двох сторін. Так виглядає у нас передня панель. Також тут є величезний панорамний дах, механічна коробка передач. Бачите, з цієї, з цієї сторони двері відкриваються. Легкосплавні диски, задні парктроніки. І покажу вам багажник, він просто величезних розмірів, подивіться. Все, що хочете, де можна запхати. Автомобіль без пробігу по Україні. І ще, друзі, ось такі три мінівенчики на автоматах. У нас дві Зафіри, один і шість, один і чотири бензин і один і шість дизель п'ять тисяч восьмий. Зафіра дев'ять чотириста, один і шість бензин, коробка автомат. тринадцятого року, сто сімдесят тисяч пробігу. Підігрів сидінь, підігрів керма. Двозонний клімат. Це автомобіль у нас вже йде з кондиціонером, але тут пробіг у нас всього сто сорок тисяч, ціна дев'ять триста, також семимісний. Автомобіль зі Швейцарії і п'ять тисяч восьмий Peugeot, дизельний, вісім сімсот ціна, чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, з кондиціонером. Всі машинки семимісні. Кого зацікавило, вони обов'язково звертайтеся. У нас тут позаду парктроніки, тут позаду парктроніки і тут позаду парктроніки. Що ж, друзі, я вам показав частину мінівенів, насправді їх у нас набагато більша кількість. Приходьте на авторинок Карбазар в суботу та неділю з сьомої до п'ятнадцятої та оглядайте автомобілі. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.